Розділ четвертий. Нагло об їхні вуха вдарив притишений, глухий, хриплий голос. Чуєте? Видерся з душі, як із могили, здушений, таємний, жахливий. І була в його тремтінні якась незбагненна радість із-за цього, що хтось уже зближається. Ох, уже йде, іде вже й несе визволення. Хто його бачить? Хто його чує? Пшелуський. Чому Пшелуський? Адже йому все байдуже. І небо, і хмари, і безодні, і кожний товариш. Вони глянули з жахом на нього. Слухайте. Високо над ними небо висипало безліч якихось дрібненьких істот, ніби зерен, чорніших чорних хмар. Вони повзуть по хмарах і неспокійно шукають когось, то знову поринають у хмарах і на коротку хвилину щезають. Слухайте. Слухають і чують. Здається мені, що від непроглядних сумерків віків аж до цієї хвилі тут було замерзле царство мовчання. Хай цю закляту тишу роздеруть блискавки, хай її розіб'ють громи, хай тільки не чуємо оцього жахливого, понурого крякання. Воно оковує новим морозом останок нашої душі, роздирає стриж у костях. Але якийсь добрий дух не забуває Ніколіча, бере його свідомість як дитину за руку і направляє на ясний шлях. Чуєте голос? Шепче Ніколіч, і нагло бліді останки життя на його обличчі мертвіють. Тільки в очах мерехтить іскра заблуканого вогню, і тремтячим, зломаним, таємним голосом Ніколіч не то співає, не то повторяє пісню, яка причулася йому. Люлі, сину мій, люлі, квіте мій, спи, моя надіє, лиш дитину ж сі у колисоці щастя світ ясніє. Не пройде весна, буря навісна, потрясе світами. Сину, сину мій, вдарить біль страшний в бідне серце мами. І даремно я, зірочко моя, млітиму з розпуки. Як там над дітьми, серед вихру й тьми, крякатимуть круки.
Після останнього слова пісні підніс очі до чорних хмар і здригнувся. Глянув на всіх і голосом повним жаху лебедів: «Товариші, моя мати правду сказала, чуєте, над нами круки крячуть». Вони сидять, як мертві, й слухають, як понурий голос гострими, хижими дзьобами клює їм мозок. Довгу мовчанку перебиває Сабо голосом, у котрому чути конання сили й свідомости. «Батько кличе, батько кличе». Прочі тіні силкуються теж почути щось любе, давнє. Даремно. Даремно я напружую слух, щоб почути слово, стогін, плач, ридання цієї матери з дитиною, що станула серед снігів і стоїть недалеко перед нами. Чому вона стоїть там? Чому не плаче? Чому не прийде до нас? І її дитина не плаче? Чому її дитина не плаче? Це було б чудо, якби тут людина не плакала. Як же ж це можливо? Тут коло нас маленька дитина, і вона не плаче? Беру Добровського за руку і питаю його. Скажи мені, чому ця дитина не плаче? Де дитина? Чия дитина? Шепче він. Цієї матери. Вона стоїть перед нами. Успокійся, товаришу. Це тобі так тільки здається. Перед нами не стоїть мати з дитиною. Перед нами немає нікого. Тут до нас ніхто не прийде, ні дитина, ні жінка, ні батько, ні мати. Я повторюю раз у раз останнє слово. Мати, мати. І нараз душу всіх запалює бажання схилити голову на груди матери і почути на своєму волоссі пестощі її ніжної руки. Тяжке пекло всіх терпінь зробило їх слабими, безпомічними, маленькими дітьми. Вони самітні, всіма покинені, забуті Богом і людьми. Люди дали їм замість ніжності прокльони, замість серця гарматні кулі, замість родинного щастя кайдани неволі. Природа кинула їх у холодні нетри, звідкиля вороття нема. І як маленька дитина тужить за матірньою груддю, заки засне, так і вони прагнуть якої-небудь ніжності, заки пустяться в далеку дорогу.
Понуре крякання круків збудило небо й гори з мертвецького сну. Розвівається могильна тиша й холодна байдужість природи. Десь далеко чути глухо понурий шум. Бура йде. Буде боротьба між небом і горами, між життям і смертю. Шум котиться чимраз ближче, як далекий рев моря до сонного берега. Гори безодні застогнали, блискавиці роздирають небо й громи гогочуть. Під ударом вихру чорні хмари пускаються в дикий танець. Наче зграя роз'ярених звірюк, випущених із прив'язі, товпляться, клубляться, спихають себе вниз і одні за одними женуть у шаленім бігу та б'ють громами верхи гір, які стоять їм на шляху. І застигле море хмар під тінями оживає. Вітер кусає, розриває, розшарпує його, і крізь порив показується перед очима тіней не земля, а якась чорна, як пекельна ніч, грозою проймаюча безодня. Хмари під тінями піднімаються вгору і зустрічаються над їхніми головами з хмарами в небі та кидаються на привітання блискавицями й громами. Примари, примари, шепче Пшелуський. І другі тіні так думають. Ці страхіття так довго й спокійно, з жахливими відчиненими пащами лежали на небі й чатували. А тепер вони, люті вороги світла, дивляться на маленький огонь під собою й на купку живих істот коло нього. Дивляться, і ще більше з гніву чорніють і кров'ю наливаються, купчаться над огником і над живими істотами довкола нього, окутують їх тьмою і посилають до них блискавку за блискавкою, як величезні, вогняні, зловіщі знаки питання. Не отримують одних відповідей й вибухають великим гнівом. Грім за громом ударяє в землю довкруги тіней, студенний вітер подихом смерті дує на них. Вони скулились довкола вогню, смертельне тремтіння проймає їх тіло. Одна людина шукає в очах другої іскри спасення, та знаходить тільки жах і запалий, чорносірий, посинілий, труплячий образ смерті, а замість очей дві чорні ями, що ростуть, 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 жахливо нахиляються над головами й ось-ось поглинуть усіх і все. І замучена душа тратить владу над тілом. Уста самі мимоволі відчиняються, і з горла пливе довгий, протяжний, безперестанний, жахливий звук а.
З кряканням гайвороння, з ревом громів і з зойком вихру змішався нараз якийсь несамовитий регіт. Що це? Пшелуський, що тобі? Ха-ха-ха-ха! Як я радію, що смерть іде! Ха-ха-ха-ха! Замовк, і було видно, як добував якийсь тяжкий камінь зі своєї душі. Товариші, мені безупину страшенна змора ссе мозок, п'є мені кров. Хочу висповідатися перед вами. Легше умру. Воєнне пекло все обернуло в руїну. Високі змагання духа, людське достоїнство, честь. Людина стала звірем людині. Одначе я думав, як верну по війні живий, буде найбільше щастя на світі. Життя з любою дружиною, з дітьми. Цілий рік я не бачив своєї жінки. Я тужив за нею, любив її безмежно, шалено. Дістав відпустку, приїхав до своєї дружини, до своїх дітей. Через кілька днів мій син, мале невинне ангелятко, щебече мені про все, що бачив, каже: «Тату, до нас приходив один пан, я дуже не любив того пана, бо він цілував маму, і я дуже плакав, відпихав його від мами і казав: то моя мама. А той пан сміявся і далі цілував маму і казав мені: то моя мама. Земля піді мною розступилася. О, чому мене зараз тоді пекло не пожерло? Я утратив ціль життя. Всі мої мрії про родинне щастя розвіяні, опльовані. Моя остання надія, моя одинока, найвища ціль життя. І ту війна мені зруйнувала, божевільно жорстоким чином зруйнувала. Найстрашніше це... ця жінка знищила життя моїх дітей. Вона цілувалася з коханцем у їхніх очах. Вона затроїла їх ангельські душі їддю брехні, гнилі. Я все їй прощаю перед смертю. Її злочину матері супроти дітей не можу простити. Замовк, і його очі блукали у мрачній далі і шукали когось. Його обличчя, вся його постать уявляли собою образ мерця, якого якесь чудо привело назад до життя. Цей мерлець упер тепер свої погаслі очі в мрачну даль і жде на вороття свого болю, бо хоче його взяти з собою в могилу. Нараз його очі дико заіскрились, велике більмо їх заступило, і він крикнув: «Пекло! Вона цілується з коханцем! О Боже! Мої діти плачуть! Мої діти відпихають коханця від матери! Товариші, де кріс? Сей час застрілю її, як...» Ухопив кріс, змірив і стрілив.
Довго гори гомоніли гомоном сумним, понурим. Гайвороня зірвалося з трупа Боянія і злетіло із тривожним кряканням угору. Ха! Тепер моя жінка не цілується вже більше з любасами. Її тіло застигає тепер так само, як моє. Ха-ха-ха. Замовк, узяв голову в руки і впер очі в вогонь. З його очей стали канути сльози. Діти, діти, говорив Добровський, ви хочете з розуму зійти. Пшелуський, не вдавайся в тугу за тим, що не вернеться ніколи. Потішайся тим, що ти не перший, не останній. І мене не минув подібний біль. Але я не плачу. Пощо? Лиха жінка недостойна сліз і розпуки минущини. З його груди мимоволі продерся тихий стогін, але він миттю придушив його. Наче соромно стало йому із-за цієї хвилевої слабости. Він засміявся голосно й глумливо та сказав до Пшелуського: «Але з тебе неабиякий стрілець, коли тобі вдалося застрілити ворога на віддаль двох тисяч кілометрів. Та проте прийми мою раду. Коли з цього болота, з якого нас усіх зліпив сліпий припадок, ти знову народишся на світ, знов зійдеш із розуму і знов оженишся, то для більшої певності стріляй на свою жінку з ближчої дистанції». Одначе Пшелуський не чув тих слів. Він думав тепер тільки про свої діти. Притискав собі сині руки судорожно до чола й шептав: «Дітоньки мої, чому я вас не бачу? Чому не прийдете до свого батька? Ангели, сирітки мої, хто вас увечері спати покладе? Хто вам уранці кучерики розчеше?» Грім ударив і заглушив його останні слова. Незабаром його тіло почало поволі холонути, а на його обличчі застигали також два ясні струмочки. «Огонь гасне», – шепнув хтось, наче у глибокому сні, непевним, сонним, утомленим голосом. Огонь уже слабо блимав. І Пшелуський дивився на нього, але вже його не бачив. Його душа вже вибиралася на шлях нового, незбагненного тепла й сонця.
Нагло роздався якийсь дивний, жахливий стогін. Це скрипка Штранцінгера конає. Він держить її над огнем, а сам тремтить, тремтить. Чотири ножі хтось їм устромлює в серце. Чотири струни одна за одною тріскають. В конанні скрипки чути голосіння людського розпачу. Щезли вогняні язики, і знов вогонь слабо тліє. Немає вже скрипки, і немає вже спокою сліпому товаришеві. Здається, тремтіння не покине його вже аж до кінця. Божевілля і смерть Пшелуського, вид погасаючого вогню, горіння скрипки і тремтіння Штранцінгера збудили усіх із душевного отупіння. І остання туга за життям і за далекими єствами вибухає в їх засипляючій душі, як буря на замерзаючому морі. На шляху до життя зустрічають їх очі мертвого Пшелуського. Його труп, спертий легко на камінь, з головою, що глибоко й важко повисла на груди, сидить задеревілий. З його уст і з його обличчя не уступив вираз болю навіть після його смерти. Здається, що Пшелуський забрав свій глухий біль, усю свою муку і журбу своїми осиротілими дітьми на той світ. Чи там найде він кого, хто залагодить йому важкі рани? Чи також і там він буде все мовчки, відвернутий від усіх, на все байдужий, дивитися тільки на опера, що точить йому кров із серця? Ніколіч позирає на мерця, праворуч якого сидить ізбоку, і нагло його серце холоне. Якась дивна думка угризається в його ослаблену свідомість і безперестанно переслідує й мучить його. Положення мерця видається йому непонятним, страшенним, жахливим. Наглий переляк огортає його. Він відсувається від мерця далі направо і тулиться чимраз кріпше до Саба. Він тремтить, як дитина, покинута на цвинтарі. Беззупинно впирає в мертвого свої великі, затривожені очі й шепче більше до себе самого, ніж до других. Він умер. Він сидить. Чому він сидить? Звертається очима до Саба, тисне судорожно його руки й питає його. Сабо, скажи, чому він сидить? Не бійся, з тебе жовнір, відповідає Сабо глухо.
Наступає коротка мовчанка, під час якої Ніколіч не може знайти спокою. Несамовитим голосом шепотом, наче б нагло його поклали в труну і забили кріпко віку над ним, він лепече. Я бачив багато мерців, я не бачив сидячого мерця. Звертається до Добровського і питає його благаючим голосом. Друже, скажи, чому він сидить? Успокійся, товаришу, успокійся, розраджує його Добровський. Глибоке мовчання, перерване тільки ревом бурі. Нараз нагальне тремтіння проймає його тіло. Він дивиться через огонь на того, що вже не тремтить, і ледь відчутним голосом шепоче. Бояні умер, Пшелуський умер, Штранцінгер, невже він, сліпий брате, промов слово. Сліпий мовчить. Ніколіч глядить у далеку похмуру даль, і здається, що його очі шукають когось. Дивиться тепер на товаришів і шепче. Чуєте? Хтось плаче. Я чую, хтось плаче. Він далеко від нас. Стоїть на зеленій мураві, в ясному сяйві. Він видить нас. Він плаче. Мовчки прислухається, як хтось плаче. Туман снігу, гнаний вихором, виводить дикий танок над їхніми головами і нагло кидається в долину на них. Одна людина тратить другу з очей. Здається їм, що ледяний вітер і сніг тепер видруть їм із тіла очі й життя. По кількох хвилях туман покидає їх і серед реву й реготу танцює навстрічу темній далині. Мені в голові шумить, кипить, щось у ній молотом б'є. Здається мені, якесь дивне, важке оп'яніння огорнуло мене. Отвираю очі, і крик жаху виривається мені з горла. Я бачу кругом себе у сніжно-білій киреї завитих мерців. Всі мерці сидять та проте рухаються з місця на місце. Я божевільний. Ні, це сон. Такий сон сниться тільки мерцям. Ні, мерцям не сниться нічого. Мерці лежать супокійно. Я живий. Тисячі ледяних голок устромилися мені в саме серце і у мозок і колять мене. Колять, колять, колять. Я бачу мерців, мерці танцюють. Я божевільний.